Доброго ранку, друзі, доброго часу. Продовжується наш ретріт Послідовниці Христа, де зібрались дуже багато сестер, сестер, дівчат з різних міст України, щоб навчатися, підбадьорити, надихати, молитися одна за одну. І зараз у нас пройшов перший, другий вже день навчання такого ретриту. Кому ми можемо бути з вами вдячними? Нашому Господу. Про це ми співаємо.
Дивитись вище в майбуття, на тебе моє життя. І тепер я на колінах, Боже, дякую тобі, що простив мої провини, був розп'ятий на хресті, але я не зможу жити,
Ось в такій чудовій атмосфері ми зараз знаходимося. Вчимось любити, пізнавати Бога, вчимося правильно комунікувати одна з одною. І саме важливе – це впливати на людей. Впливати так, щоб вони бачили світло життя, щоб вони бачили в наших діях Христа. І без Христа просто зараз немає життя. Під час війни ми багато молимося про те, щоб Бог нас, нашу країну спас і милував. Тому у нас без Бога немає життя. І про це ми теж багато говоримо. Надихаємося і підбадьоримо одна одну. Дякую, що ви з нами. Друзі, хто спостерігає, хто ставить лайк і кому дуже приємно бути з нами. Дякую. А ми продовжуємо, ще після обіду зустрінемося.